У Полтаві попрощалися із солдатом із Диканьки Олегом Жовнуватим. Як про нього згадують рідні.
Я не знаю, за що така кара. За що така кара? Що таких дітей розтерзує ця війна, Господи.
Більше року воїн Володимир Іванілов із Мартинівської громади перебуває у російському полоні. Як спілкується із батьками?
Останній раз ми бачили з сином в двадцять першому році, в грудні місяці ми їздили в, до нього туди, в Маріуполь.
У Полтаві запрацювали консультаційні центри, де допомагають абітурієнтам зі вступом, з якими питаннями звертаються.
Завжди хотів бути переводчиком. Ну, вчив англійську.
Полтавець Анатолій Новописьменний готується до чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Як саме?
Чим ти спокійніше будеш виступати, тим легше ти можеш перенести це все навантаження.
Біля Свято-Успенського собору Пе Це У в Полтаві ставлять труну. третього липня прощаються із солдатом Олегом Жовноватим. Олег народився і виріс у селищі Диканька Полтавського району. До війська пішов двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив у роті охорони районного терцентру комплектування, а дві тисячі двадцять третього був переведений до сто десятої окремої механізованої бригади. Був стрільцем-снайпером, розповіла його родичка Тетяна Назаренко.
Приезжать оттуда он не приезжал, звонил, писал каждое утро «Доброе утро» до девятнадцатого июня, а потом пропал без вести. А потом двадцать седьмого числа его вынесли с поля боя. Я сестра его жены. Мы вместе учились в техникуме в свое время, там, где они познакомились. Я его знаю только с хорошей стороны.
Бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Олег Жовнуватий мав звання солдат, загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього внаслідок штурмових дій російської армії біля Авдіївки на Донеччині, повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Це найцінніше, це найрідніше. Пережити оце таке в такому возрасті. Це вище моїх сил, це просто. У мене немає слів, у мене немає слів. Я ніколи не думала, що я втрачу його в такому році, в такому возрасті, в таких обставинах.
Він був дуже чудовою людиною. Я не розумію, чому ця війна забирає найдорожчих і найкращих. Е, Повоював він дуже мало. Я, наскільки я відомо, то він попав під артобстріл. Плани були жити, працювати. Ще дуже багато чого залишилося, не встиг, дуже багато чого. Мені дуже багато допомагав.
Як розповів Віталій Жовноватий, Олегові було сорок дев'ять років. Лишилися у воїна двоє доньок, дружина, брат та мама.
Ніколи мені ніяких незручностей не робив. Це дитина була роботяща, щира. Це дитина була від Бога. Я не знаю, за що така кара. За що така кара? Що таких дітей розтерзує ця війна, Господи. Де ж нам сили брати? Як же нам з цим жити?
Із воїном Олегом Жовноватим прощалися, стоячи на колінах. Поховали його на кладовище у селищі Диканька. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Була в нього відпустка після академії, як він закінчив у Харкові. І оце він був влітку тут цілий місяць.
Оксана Іванілова показує на ставок біля свого дому у селі Мартинівка, де любив рибалити її син Володимир. Останній раз був вдома влітку дві тисячі двадцять першого, а бачилися з ним через півроку.
Останній раз ми бачились з сином в двадцять першому році, в грудні місяці ми їздили в, до нього туди, в Маріуполь. Коли почалася війна, десь в десятій годині ранку вийшов на зв'язок Володя, перезвонив, сказав: мама, почалася війна, кріпіться, держіться, якось буде все.
Володимир служив у Нацгвардії, у полон потрапив у березні дві тисячі двадцять другого.
Були на позиціях, де, ми ж не знаємо, де, десь там в Маріуполі. От. Їм був приказ або на Запорожжя, або на Азовсталь. Як він був взятий в полон, цього точно ми самі не знаємо. З його частини, які нам позвонили і сказали, що можливо, що Вова знаходиться в Донецькому СІЗО, так як його там бачили, коли його виводили з допросу. Потім його перевели в Оленівку.
Нині Володимир перебуває у полоні у Горлівці, що на Донеччині, говорить Оксана Іванілова.
Нахожусь в плену, хочу передать привет своим родным, близким, всех, ну, кто меня знает, особенно маме, папе и жене.
Це перше відео Володимира з полону, коли родина почула голос сина, говорить Оксана Іванілова.
Листи, оце ми писали, ми пишемо на листочку, я, теле, я його фотографую е, відсилаю волонтерам, і вони тоді сканують, е, підписують і везуть на колонію, передають. Передають спочатку охоронцям, охоронці їх прочитують, вони проходять фільтрацію, от, і передають тоді.
Аби посприяти поверненню людини з полону, потрібно звернутися до державних організацій. Це, зокрема, в Національне інформаційне бюро для звернень щодо військовополонених, Об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених при Службі безпеки України, Національну поліцію України. Також рідні полонених можуть звернутися до міжнародних організацій, говорить адвокатка Дар'я Маліннікова.
Але ми говоримо про взаємодію з іншою стороною, тобто з країною-агресором, яка доступ до цих навіть списків полонених може просто не надавати. Тому звернення до цих органів, воно не може гарантувати, на жаль, стовідсотково людині, що вона дізнається про те, де перебуває полонений, в якому він стані, в яких він умовах утримується. Необхідно вживати усіх заходів, звертатися в усі інстанції, в державні, в тому числі в міжнародні організації. Бо чим більше особа буде звертатися, говорити, тим більше буде шансів, що таку людину дійсно знайдуть, встановлять її місце перебування та внесуть у відповідні списки.
На Оксані Іваніловій футболка з фотографією, іменем та військовою частиною, у якій служив Володимир. Такі, каже, зробили разом з іншими родинами військовополонених.
Їздили до Києва на акцію. Акція називалася була «Всіх на всіх». Я ж йому пишу, що синок, ну ти должен розуміти, що це не, не від нас залежить, ми робимо все, що можна. Ми зверталися і до президента, і лист, листи писали, і Лубенцю. Я надіюся на найскоріше повернення. Я не чекаю ні списки, я чекаю дзвінка. Першого дзвінка від нього. Коли він позвонить і скаже: «Мама, я вдома».
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті тридцять тисяч двісті шістдесят російських військових, із них шістсот за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин та понад чотири тисячі танків, більше за чотири тисячі артсистем та триста дев'яносто один засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад три з половиною тисячі безпілотників, шістсот двадцять чотири літаки та гелікоптери, а ще шість тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці автомобільної техніки. Збито тисяча двісті шістдесят чотири крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
До приймальної комісії університету «Полтавська політехніка» приїхав Дмитро з міста Кобеляки. Консультується щодо вступу та реєстрації електронного кабінету.
Завжди хотів бути переводчиком. Ну, вчив англійську, десять років вивчав, вивчав англійську. І думаю, що це ідеальний університет для того, щоб вивчити англійську і ще німецьку, і бути переводчиком.
Для вступу до вишів із першого липня майбутні бакалаври можуть реєструвати електронні кабінети на спеціальній платформі. Від третього липня щодо цього консультують у політехніці, каже відповідальний секретар приймальної комісії Богдан Коробко.
В нашому університеті працює консультаційний центр, який допомагає абітурієнтам. Ті абітурієнти, які мають право на пільги, вони в першу чергу отримують місця державного замовлення при вступі на перший курс.
Під час реєстрації кабінету вступники завантажують скан копії паспорта, ідентифікаційного коду, документа про попередню освіту, військовий облік, а ще мотиваційний лист. Ті, хто мають пільги, повинні прийти до будь-якого вишу особисто, аби підтвердити свій статус, розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії педуніверситету Марина Тесленко.
До початку подачі заяв на вступ, який починається дев'ятнадцятого липня, ті, хто мають пільгову категорію і хотіли вступити не на основі національного мультипредметного тесту, да, а саме за, на основі співбесіди, вони мають до десятого липня зареєструвати електронний кабінет і подати заявку на складання цієї співбесіди. Також до десятого липня мають зареєструвати заявку на складання творчих конкурсів.
За словами Марини Тесленко, за результатами лише співбесіди можуть прийняти на навчання двадцять шість категорій пільговиків. Це учасники бойових дій чи їхні діти, сироти, позбавлені батьківського піклування, переселенці тощо.
Ми приїхали з міста Приморська, Запорізька область, Бердянський район. Ми з квітня прошлого року тут прийшли до університету за допомогою підв'язати нам пільгу до кабінету вступника, так як за наказом МОН будь-який навчальний вищий заклад має право допомогти вступникам оформити оцю пільгу на державну допомогу.
Подавати заяви на вступ до вишів можна буде з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Ти розумієш, що підняв максимально кращу свою планку за, на цей момент, на, в цей момент, який тобі дався. І розумієш, що подальша робота буде більше.
Полтавець Анатолій Новописьменний виборов три золоті медалі на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, що відбувався на Мальті у червні цього року, і встановив два світові рекорди.
Кожній вправі дається три попитки.
І з третьої ти завжди викладаєшся по повній, і якраз в третіх попитках ми закінчили присідання штангові триста шістдесят два з половиною кілограми, це світовий рекорд, в жимі двісті двадцять п'ять і в становій тягі триста п'ятдесят два кілограми. І саме основна медаль – це сума трьох вправ, вона становить дев'ятсот сорок кілограмів, що є теж світовим рекордом.
Олександр Рагулін тренує чемпіона близько п'яти років.
Анатолій Новописьменний вже прийшов до мене як чемпіон світу з пауерліфтингу серед, серед юніорів. Він вже виступив на чемпіонаті світу серед дорослих, виступав. Мої емоції перемоги Анатолія були, скажімо так, ну, безмежні, скажімо так. Мені хотілося, щоб наш гімн звучав на честь України, на честь переможця Анатолія. Ми з цим впоралися. Емоції були як і у мене, як і у Анатолія. Співали гімн, дуже всі раділи.
З самого дитинства займаюся спортом, футбол, легка атлетика. Потім батько став прикладом, <laughs> як обладатель великих рук, захотілося такі самі отримати, тому почали тягати метал, а пізніше це все переросло в штангу і любов до неї. На початку війни я займався вдома, у мене також там є обладнання. Ну, я тренуюся завжди, які б не, які б не були обставини.
Запорука вдалих змагань, говорить Новописьменний, не давати волю емоціям.
Тренер завжди не дає тобі можливість дати волю почуттям і лишнім думкам на змаганнях. Чим ти спокійніше будеш виступати, тим легше ти можеш перенести це все навантаження, яке виконується на протязі там трьох годин.
У планах атлета взяти участь у чемпіонаті Європи в Естонії та дві тисячі двадцять п'ятого року на чемпіонаті світу в Китаї, говорить тренер.
Після цього, якщо все буде добре, треба нам їхати, Анатолію їхати на чемпіонат з найсильніших, який проводиться в Великобританії. Це змагання проводиться раз у рік, то відбирається, тоді відбирається тільки дванадцять найсильніших людей світу.
Нині Анатолій Новописьменний триразовий чемпіон світу з пауерліфтингу. Марина Ларіна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. В обласному центрі вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля, а вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти тепла.